Ви знаєте, у вас є якісь ілюзії, щось ви собі навигадували, що стосується саме сімейного життя. Є таке. І всі ці ваші ілюзії, все те, що не є реальністю, все це нарешті уйде з вашої голови. І це дуже круто, тому що коли ми живемо ілюзіями, то потім, стикаючись з реальністю, це велике розчарування. Окей, що ще станеться? Так. І що далі буде? Круто! І дивіться, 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 як тільки ви це зробите, як тільки ви подивитесь на реальність, тут же до вас прийде десятка чаш. Десятка чаш.